Усім доброго ранку. Ми вже каву попили, ну ви бачили. Я вчора розпочала знімати влог, якщо чесно, але до півдня мені ще було що вам показати, потім уже не було. Сьогодні у нас ніби як планується похід до моєї куми. Рома тут їсть. Да? Тому я думаю, що <laughs> от уже сьогодні. Що таке? Тебе знімати? Ні. То дай я розкажу дівчатам і хлопцям. Їм же ж цікаво, мабуть. <laughs> І планується сьогодні похід до моєї куми. Підемо в гості. Аріна в садочку, але Адель вдома. Що таке? <laughs> Не можна розказувати? Це секрет? Ну, в общем, і якщо чесно, я не знаю, як це його правильно зробити. Планую, що ми підемо десь після обіду, вже ближче туди до 2 часов дня, бо якраз десь пів дванадцятого, 12 Рома ляже спати. Я цим часом швиденько приготую обіду, вечерю, і, в принципі, я вільна, можна йти куди хоче. Рома проснеться, покормлю і підемо. Єдине, що не знаю, як це його правильно зробити, тому що з візочком в наших маршрутках дуже незручно, бо якось не продумано трохи оце питання, як в ту маршрутку з тим візочком залазити. Тому в мене є така думка, що, можливо, ми поїдемо без візочка. Ой, я вас поставлю, бо в мене вже рука болить. Без привички. Можливо, ми поїдемо без візочка. Я його візьму на руки, просто донесу до остановки тут, в принципі, недалеко. І що ми там доїдемо в центрі, від центру там теж, ну, відносно <laughs> недалеко йти, хоча далеко. <laughs> Ну, коротше, не знаю, як його правильно зробити. В общем, я ще думаю. Я ще думаю. Іди будемо вдіватися швиденько. Опа. Конечно. Угу. Давай ножку. І цю давай.
Піпі.
Піпі, да.
Ку-ку.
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 Му.
Му.
Му. Давай цю. Ко. Ку-ку. Ку-ку-ку.
Аби куди ти?
Дівки, знаєте, що я згадала? Я згадала, що у мене... Що я знімаю, непонятно. Зараз, подождіть, бо мене... Ром, виходь. Давай, пошли, я тобі щось покажу. Пошли, щось покажу. Я згадала, що у мене ж є ця переноска для дітей. Я купила, як Ромі було 3 місяці, по-моєму. Він тільки навчився тримати... Ні, ну голову він же тоді тримав, він же, по-моєму, перевертався. Ну, коротше, я купила, тому що був період, коли там треба було їздити в район, купляти одяг, там лікарства, все, з коляскою неудобно, тому що в основному їздили попутками або наймали машину. І пхати в чужий <laughs> багажник коляску, ну, типу, якось трошки неудобно. Плюс в Саврані там теж не везде возможність є з тою коляскою заїхати. І ми, коротше, її ні разу з собою не брали, бо цього візочка маленького в нас ще тоді не було. У нас була така здорова, габаритна коляска. Вікторія Класік, по-моєму, називається, чи як, якось так. І вона ще, по-моєму, тоді з люлькою була, тому що він ще був геть манюній. Коротше, заговорилась. І я тоді замовила слінг. Да, я його замовила ще тоді. І Ромі він не сподобався. Ми до 15 кілограм, дівчата, Рома зараз 11, 10,5, 11. Може це попробувати? Носять півторарічних дітей в слінгові чи ні? А ну напишіть в коментарях, це буде дуже дебільно виглядати чи нормально? Тому що просто, розумієте, мені з коляскою в цих маршрутках це біда. Тому що в нас по місту їздить тільки одна маршрутка, яка зручна для того, щоб в нього можна було там, наприклад, заїхати з візочком дитячим або інвалідним, бо там ззаді дуже великі такі здоровецькі двері, зроблена така підмостка, в яку ти просто під'їжджаєш, заїжджаєш, там такий, типу, ззаді зроблене місце під ці колясочки, да, тобто де мама може сісти, де коляску можна прищібнути, причому навіть не просто поставити, а ну, типу, щоб вона трималася. Одна маршрутка така на все місто. І вона їздить, ну, блін, раз у декілька годин. Тому чекати її, я навіть не знаю, коли вона їздить, розумієте? Я навіть не знаю її графіка. Можна було б підлаштуватися під нього і, типу, поїхати туди і назад. Але я не знаю, коли вона, ну, типу, їздить. Тому і в інтернеті я якось була шукала, і коротше, там взагалі неправдивий <laughs> графік, якщо чесно. Коротше, що я скажу? Ми зараз попробуємо цей слінг. Якщо Ромі буде окей, а я надіюсь, що буде окей, то я зараз збираюся і ми йдемо з малим вместе з цим слінгом до куми. Да? Да. Давайте пробувати.
Ви ще будете в прямому ефірі смотреть, як це буде происходить. Боже, я надіюсь, коли я вам там віщала, вам було видно. Значить, треба згадати спочатку, як він кріпиться. І спочатку він кріпиться отак от. Ром, ти що, покакав? І минуточку, дівчатки, в нас трошечки. Ми вернулися. Давайте пробувати. Це якийсь дуже класний слінг, бо я за нього, пам'ятаю, тоді віддала майже 2000. Щоб ви собі розуміли, він якийсь дуже тут, типа, умний. Ну, коротше. Це була, мабуть, імпульсивна покупка. Учитуючи той факт, що Рома в ньому ходив, ну, блядь. Ну, якщо раза два ми його реально використали, де я його прям носила кудись. Ну, це в натурі два рази, і то один із них це вже було в Умані, коли вже Ромі було там півтора, може навіть більше років. Так, це ми відчіплюємо. Нам воно не треба. Бо Рома вже дорослий. Бачите, коли останній раз носилося, ще коли треба було голову прикривати, ну, прицейкувати, притримувати. Так, іди до мене. Любов моя. Ну, отак. Значить, отак. Божечки. Дай Боже пам'ять. Отак. Тепер треба його хорошенько зафіксувати. Що? Тобі не подобається, Рома? Ну, будь ласка, ну ти я ще ж нічого тобі не зробила. Треба спочатку отут ножки поправити. Ця, <laughs> ну, якось не так. Треба. Тобі незручно? А чого, диви, тако будемо ходити з тобою? Тик-тик-тик. Коротше, що, дівки, я вам скажу. Це була сама дебільна покупка за все время, тому що Рома з неї благополучно виріс. Це мені сказали в Ютубі. І попитка його посадити привела к неудачі, тому що йому в ньому тісно, він кричить і плаче. Тобто він класно підходить для діток від 0 і до, типа, там, десь півроку, плюс-мінус. Уже далі це херня. Ой. Ну що, ми вже зробили кучу справ. Я, поки Рома спав, він уже поспав, до речі. Поки Рома спав, зараз наминаю рагу, приготувала рагу. Коротше, з чого було? А дома почти нічого немає, так що що було, то й приготувала. І зараз будемо збиратися і йти до куми в гості. Да, Роман? Тобі смачно?
Ам? Ой, давай. Ще й повітряну тривогу нам дали. Що там уже щось опять зараз балістика? Чи що? Да? Уже прийшли до куми. Щас вам покажу, що я вже встигла в куми набрати. Ну, це вам не шутки діла, моя кума продає косметоз. Взяла отакий коректор. Взяла таку пудру. Щас. О, я вже дома вам покажу, яка вона. І взяла бальзам для губ. Я вам в описі залишу посилання на її робочу сторіночку. І на її А, каже на обичну.
Ні, на обичну лише.
Значить, на обичну лишу вам посилання. Зайдете до неї, в неї там сьогодні буде, або завтра, або сьогодні буде розпаковка новиночок. Там в неї і парфуми, і тональні основи, і бази, і пудри, і подводки, і туші, і духи, і що хочеш вообще на світі. Все в неї є. Так що, якщо вам щось треба, забігайте. У неї, кстати, дуже, дуже класні ціни. Я оте все набрала на 345 гривень. Угу. Так що. Рома тут тусується, жде дівчат. Одна пішла красу собі наводити, друга в садочку. Да?
Невеста.
Невести.
Кашу ще їла?
Да.
А борщ?
Да.
Да? Класний був борщ.
Ой.
Ой, жучок. <laughs> Давай, тікаємо бігом від нього. І в Ромі вау! Боже, всі діти довольні. Забрали Арінку з садочка. Да, Роман? Роман віджав у Арінки велика. Їдемо на цю, <laughs> да, на площадку.
Він щасливий. Йому вау.
Побачили Арінин гарний садочок, да, Арінка? Угу.
Любиш садочок, Арін?
Да.
Да. І класна курточка. Вона мені показала, в неї маєчка з лялею.
Да.
Рома, тобі як вообще в чужому транспорті норм? <laughs> Віджав Аріну.
Рома вибрав розумне, не по цих іти.
Каже, ви що, не розумієте, що там можна так обично ходити?
Нормально, да? Нормально. Поїхали.
Ми вже вдома, повечеряли і відпочиваємо. Вже папа прийшов з роботи. Рома поїв. Коротше, чили. Ми сьогодні нагулялися, марш-бросок зробили, але я поняла, що треба частіше вириватися в город і сталося тільки купити транспорт, з яким буде це зручно робити, бо на руках, звісно, в мене руки просто відпадають. 11 кілограм — це вам не шутка. Дивіться на цю дитину. Ну ти маєш впасти. Та й такі справи. Йдемо зараз мультика дивитися, да?
Нас майже півдня не було вдома. Мені <laughs> цікаво, хто це зробив. У мене є підозра, що грязний посуд нам підкидають сусіди.
Хлопці, роздівайтесь! До мене? Диви, я тобі вже ванну набрала, ти бачив? Іди. Хорошо? Чи гаряче? Хорошо?
Так, малий уже заснув. Я зараз закінчую останні справи і йду теж приймати душ, купатися і відпочивати. Але перед цим я хочу поділитися одним класним лайфхаком. Можливо, вже хтось його використовує. Це не я вигадала, не я там первооткриватель, абсолютно ні. Але я просто так спрактикувалася, що це дійсно дуже зручно і воно реально працює. Вже використовую я цей метод декілька місяців точно, тому можу сказати, що ну, типа, прям темка. Значить, що цей метод допомагає? По-перше, конкретизувати ваші покупки, не робити імпульсивних, не витрачати зайві кошти на непотрібне. По-друге, допомагає купувати тільки ту певну кількість продуктів, да, бо мова зараз буде йти саме про це, яку ви реально з'їсте за тиждень. Ну, бо я завжди, щас я розповім, але я завжди все продумую на тиждень. Це економить дуже час під час покупків, тому що ти йдеш з конкретним списком, ти знаєш, для чого тобі ці продукти, що ти з них будеш готувати. І, в принципі, по списку пробіглася, в магазин зайшла, 15 хвилин ти все купила. І останнє, воно допомагає реально економити гроші, тому що за рахунок того, що є конкретний список, немає імпульсивних покупків. За рахунок того, що вдома завжди є щось смачненьке, прикольне, цікаве, не хочеться йти і десь щось докуповувати і так далі. Хоча таке теж буває, і це норма. <laughs> Значить, дивіться, я завжди планую, грубо кажучи, меню, да? Ну, що грубо кажучи, не грубо кажучи, звичайно кажучи, меню на тиждень. Прям продумую першу, другу страву, наприклад, да, там якісь закуски. У мене, ну, не закуски, а перекуси. У мене, наприклад, Рома дуже таке любить, там щось ходити жувати, якісь пірожочки, там, не знаю, лаваш, ще щось, тому треба, щоб воно завжди було отак от просто в доступності на столі стояло. Для цього, звісно, потрібні продукти. Тому поїхали, да? Прям кожен день я сідаю і розписую.
Далі я розписую меню. Зазвичай я користуюсь чатом GPT, тому зараз я з вами на хвилиночку попрощаюсь. І чат GPT мені допоможе скласти список, не список, а меню на тиждень з урахуванням моїх певних категорій. До речі, хто ще не користувався чатом GPT і думає, що він мені не потрібен, і я там не маю нічого проєктувати. Проєктувати нічого не треба, повірте мені, навіть для домогосподарок це дуже крута тема, тому що рецепти, меню, там, не знаю, список продуктів, якісь цікаві ідеї. От я, наприклад, сьогодні не знала, що приготувати. У мене було мінімум продуктів, з яких мені потрібно було приготувати обіду-вечерю. Я зайшла в чат GPT, сказала, що у мене є, і він мені запропонував декілька варіантів. Один із них був рагу, і вуаля, я приготувала рагу. В общем, що я хочу сказати? Список я склала. Вийшло у мене, ну, нормальне меню і не менш нормальний список для продуктів, тому що дуже багато чого закінчилось. Ну, коротше, що я хочу сказати? Мені даже інтересно, да? Вроді список, да, не сильно великий. Ну, це по мінімуму. Мені цікаво, яка сума вийде. Завтра я, звісно, все купити не зможу. Я візьму тільки основне. От, але я думаю, що може і зможу. Ну, коротше, завтра побачимо. Ну, вряд ли. З коляскою цибуля, морква, яйця, капуста, м'ясо, тут буряк. Ну, тут нормально, нормально. Ну, коротше, побачимо, побачимо. Завтра планую, до речі, теж влог знімати. Але загалом хочу вам подякувати за перегляд. Дякую, що нас дивитесь, дякую, що на нас підписуєтеся. Дякую, що пишете нам коментарі. Всіх вас дуже сильно люблю. Не забувайте, що в описі під цим відео я залишу вам посилання на магазин, в якому я сьогодні купила косметику. Точніше, не на магазин, а на дівчинку. Це моя кума, вона теж блогер, в якої я постійно купую косметику. І, до речі, оті капсули, які я вам показувала в попередніх влогах, це якраз з її магазину. Завжди там купую. До речі, цього разу в неї капсул не було, я не встигла, розібрали, тому на наступний раз домовилася, знаю, що вона мені вже замовила, тому що в мене там залишилось декілька штук.
Також там буде посилання на мій інстаграм, тому переходьте, підписуйтеся. До речі, в моєму інстаграмі зараз проходить розіграш. Я розіграю дитячі речі. Буде 3 переможця. Речі будуть для хлопчика, для дівчинки та для най-най-найменших, для немовлят. Там від 0 до 3 місяців костюмчики. Всього-навсього потрібно підписатись на мій інстаграм, підписатись на інстаграм магазину Roman Baby Shop, ну і прокоментувати відео, яке збережено у мене на сторінці самим-самим першим, а в коментарях вказати 3 своїх подруги, яким може бути цікавий цей розіграш. Ну і за бажанням, звісно, репостити, а також в сторіс шукати кнопочку, бо одного з переможців я буду обирати саме по цій кнопочці. Ну, там все просто, тому я наговорила багато, але насправді там все дуже-дуже просто. Отримати набір, один із наборів одягу для своєї малечі або для малечі друзів або рідних, мені здається, це класно. Безкоштовно і абсолютно витративши тільки там буквально 30 секунд, щоб виконати умови. Тому запрошую вас в свій інстаграм. Дякую за перегляд. Всім тихої, мирної ночі.